А зараз воюють захисники того, що ми заснували чи відновили. І, і, і заснували, і відновили. Ми, у мене син четвертий рік в спецназі, три, чотири-п'ять контузій. Мої, мої сестри кримчанки, чоловік, мій друг, в одному дворі в Криму жили, шість років служив в Азові, він загинув двадцять другого квітня двадцять другого року, вивозя повну машину поранених хлопців. Він командир мінометного розчету в Маріуполі. Ми досі не можемо його знайти. Сестра мобілізувалась, пішла воювати. І, і я вам скажу, що ті события, які війна, яка почалася, вона почалась в чотирнадцятому, не зараз, але повномасштабна війна, яка почалась, вона нас, нас підштовхнула до того, що ми повинні були зібратися, тому що ми це починали. Ми несемо відповідальність, в тому числі, тому що тридцять п'ять років назад ми проголосували за те, що прийняли декларацію, акт про державний суверенітет.